Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Лукаша!
з мультику «Мавка лісова пісня». Для цього вам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери,
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк!
щоб не пропустити нові уроки малювання. Візьмемо олівець і намалюємо спочатку його обличчя. Давай намалюємо його голову. Голова в нього як перевернуте яйце. Ось так давай. Ось його голова. Тепер поділимо цю голову на дві частини. Ось так лінії. Ось так просто поділи, щоб нам було легше йому малювати все. Очі, брови, ніс і ротик. Давай. Ні, ось так вниз. Так, тільки не сильно давай. Тепер давай намалюємо його очі. Дивись, малюємо ось тут. Це буде нижня частина ока. Лінію. Малюй так лінію. Це нижня частина ока. Бачиш, ось тут нам потрібно з нижньої частини ока ось так трішечки підняти. І дивись, і ось так.
Опай!
Ось так одне око. І тут так само беремо. Він же хлопчик, у хлопчика не настільки великі очі, як у дівчинки. Дуже-дуже-дуже да, навіть добре вийшло. Тепер давай намалюємо його віки. Ось тут лінія і ось тут лінія. Тепер малюємо його зіниці. Давай, ось так. Ось тут тоді зіниця. І ось тут зіниця. Він дивиться на мавку, да? Ось так коло і коло намалюй. Молодець, дуже круто вийшло. І відблиски 1 і 2.
Добре, що в мене великі зениці.
Да, молодець. Тепер намалюємо його брови. Давай, в нього широкі чоловічі брови. Ось так, дивись. Ось так і ось так. Тепер давай намалюємо його ніс. Так? Давай. Ось тут в нього йде носик. Ось так.
Ось трошки. Так. І ось тут йдуть ніздрі носика. Ось так. Один, два.
Тільки у хлопчика став.
І ось тут ось так один і два. І ось тут лінію зробимо. Тепер намалюємо його посмішку, так? Ось так. Давай він у нас ось так трішечки ухмиляється. Ось так. І намітимо нижню губу. Ось так. От і все. З обличчям, в принципі, ми покінчили. Трошечки я зроблю ширше йому. Ось так, бо в нього більш виразне підборіддя. А в тебе теж. Забери з рота, будь ласка, олівець. Тепер намалюємо йому проділ. Дивись, ось тут малюємо проділ.
Угу.
Ось волосся в нього йде сюди. І звідси йде от сюди.
Мамо, ми те що забули.
Що?
В нього тут є ще пов'язка.
Так давай її намалюємо. Потім і розмалюємо. І ось тут малюємо його пов'язку. Ось так. Молодець. Тепер давай домалюємо в нього ось тут от видні вушка. Ось тут, бачиш, ось так вушка одне і вушка друге.
Яка велика.
Ну, у хлопчика великі вуха. І ось тут давай домалюємо його волосся. В нього така зачіска, от сюди йде волосся, і там от сюди, дивись. І ось тут йде волосся. Ось так. І тут так само з іншого боку, дивись, воно йде сюди в нього. Ось так. І потім ось тут йде туди назад.
Бо видно їх.
Тепер, дивись, малюємо його тіло. Шийку.
Дуже довга в нього шийка.
Так, довго. Давай. І потім, пам'ятаєш, як ми малюємо трикутничок, як піцу. Ось так.
Майже.
Так. І такий ось трикутничок.
Тільки маленька.
Так, намалювала? Молодець. Малюємо, дивись, ось тут в нього пояс йде, ось такий. Його потім ми домалюємо ось так.
Тож, мама.
Ти намалювала? Трошки більше. Ось так трошки. Ось тут пояс. І тепер, дивись, намалюємо його плечі. Ось так вони йдуть сюди. Один, два. І тепер намітимо, де буде земля.
Треба трошки вище, бо в тебе він менший. Тепер дивись, йому малюємо його штани. Штани дуже легко малювати. Дивись, одну ногу от сюди, ось так сюди. І друга йде от сюди. Тепер домалюємо верхню частину його тіла, так? Ось тут в нього йдуть руки вниз, ось тут в нього ж плечі, ось тут в нього йде одна рука, ось так. Іде рука. І друга так само, ось так закінчується. І друга ось так сорочка закінчується, він її тут закрутив, щоб вони йому не заважали. І ось тут в нього йде друга рука.
Руку. І все.
І тепер дивись, одна рука в нього просто рука, а друга рука в нього тримає сопілку.
Ми намалюємо сопілку.
Ось як паличку, ось так він, ось так кулачок. Ось так. І ось тут в нього йде сопілка. Давай не так, а повернемо. Ось тут в нього йде кулачок, пальчик, і тут йде сопілка його. Ось так. Він її тримає.
От тут так ручку, кулачок.
Ось тут, бачиш, сопілочку ось так закінчуємо. І в ній такі дирочки там тинь-тинь-тинь. Можемо її ось тут продовжити. Молодець. Тепер дивись, закінчимо його вишиванку. Ось тут же в нього вишиванка, дивись, робимо ось так колом. І ось тут робимо ось так. Ми ось тут наведемо, а ось тут ні. А потім вже фломастером гарно розмалюємо і буде видно гарний малюнок на вишиванці, так? Також пояс, дивись. Ось так робимо і ось так. І ось тут таких дві частинки. І давай ось тут додамо йому браслет, так? В нього там шкіряний такий браслет.
Ну що, домалювали?
Да.
Тепер ми можемо відкласти олівець і взяти чорний фломастер, щоб навести наш малюнок. Лукаш – це звичайний український хлопчик з рідкісним музикальним талантом, який він повністю складає у гру на сопілці. До речі, сопілка – це дерев'яний духовий інструмент, один з перших музичних інструментів, винайдених людством. Назва сопілка походить від давньослов'янського слова «сопати», «сопіти», «шипіти». А звідси сопілка та її різновиди відомі ще за часів Київської Русі. Сопели разом із трубами і сурмами були одним з основних музичних інструментів війська. Навела? Тепер візьмемо ластик, щоб стерти все зайве. Тепер відкладемо ластик і візьмемо фломастери, щоб розмалювати наш малюнок.
Та, мамо, покажемо, як у нас вийшло.
Давай.